Доброго раночку, шановне панство. Осінь повністю зайшла в свої права. В нас вітряно, іде дощ, саме погода для того, щоб садити, пересаджувати. І вже все менше і менше хочеться заходити в сад. Але здивувала мене одна рослина. Так, після перших приморозків у нас все пожухло. Знаєте, такий непривабливий вид. Все перецвіло, що померзло, вітер поваляв, дощ намочив. Ну, непривабливо, зовсім непривабливо в саду. Але є рослина, яка мене здивувала сильно-сильно. Це циміфуга. Або ще неї кажуть клопогон. Чому клопогон, я не знаю. Можливо, її клопи бояться, ну, але запах в неї такий неймовірний. Як сказала моя донька, вона пахне весною. Акація, черемуха, гіацинт, нарциз. Це все є у її запаху. Все, абсолютно все. Оці нотки весни, оживання природи. Хоча вона, ну, я скажу, завершує сезон вже. Я її той рік тільки купила, цю циміфугу. І цвіте вона, ну, перше. Є в мене така уподобання такі. Це рослини, які мають запах, і рослини, які мають пістрявість або кольорове листя. Я вже казала і буду говорити, можливо, ще не казала, але я, мабуть, мій канал треба було б назвати Сорока. Ось канал Сороки чи сад Сороки. Тому що в мене сад просто, ну, всей, абсолютно всей ось у рослинах пістрявих або з кольоровим листям. Я сама бачу, що це вже передоз, але зупинитись я не можу і, мабуть, навряд чи зупинюся. Але зараз я ось хочу розказати про цю рослину. Вона є тіньовою рослиною, невибагливою, я можу сказати. Тут не було поливу, ну ось, правда, пожовтіли листя. Я, скоріше всього, що їй не вистачає мікроелементів, а саме заліза. На наступний рік я, звичайно, її поллю хелатом заліза. Ну, цей рік я вже нічого з нею робити не буду, хай так і росте. Це ось така кольором. Листя зелене, квіти Ось такі білосніжні. Дивіться, як її вітер хитає. І оцей запах, запах весни. Неймовірне відчуття. І ще є у мене, ну це я кажу про пістрявості. Це медунка, це медунка. А оце клопогон інший. Бачите, він має темне листя. Правда, цей рік він не квітує. Ну, я ж кажу, що це я купила його тільки той рік осінню. Листя наросло, гарно все. Воно коштувало, він в той рік коштував 80, здається, гривень. Він не дешевий. І він. А ось ця квітує саме так. Я зараз покажу самі малесенькі квіточки. Подивіться, які квіточки в неї красиві. Зібрати в таку волоть. Ось такі. Ну от просто я неймовірно хочеться передати вам запах цієї квітки. Щось вона буде квітувати, бачите. Я саме вибрала її за запах, тому що всі говорять, що неймовірний запах цієї квітки, і садити її потрібно десь біля зони відпочинку. Одну я посадила ось тут, вона квітує. Іншу я зараз покажу, яка ще не квітує. Знову ж це бузина моя блека темна. Я її цей рік не формувала, тому що я її тільки той рік купила. Знову ж темне листя. Ось брунера із пістрявим листям. Ось будра. Подивіться, яка вона красуня. Я не знаю, як вона зимує, але це була малесенька віточка, мені покладена по обміну в подарунок. І ось це вона навіть не за сезон, тому що я її отримала в кінці весни, десь, мабуть, в травні. І ось такий масштаб розростання. Говорять, що вона погано зимує. Не знаю, буду бачити. Це ось жовта бузина, вона вже зараз потемніла, тому що тут тінь. Знову ж ось з пістряві листочки енотера. Порослі багато дала, бачите. Це знову жовтолисна орегано. Вона теж яскраво-яскраво була. Ось пішли дощі, вона стала більш салатовою. Знову ж зараз буду садити звіробой триколор з пістрявим листям. Ну, я ж кажу, що все, що не є, це все з пістрявинкою. Ось ще тримаються чорнобривці.
Ось пістряве листя у барвінку. Це не просто тут листя пістряве, тут ще і квіти махрові, сині-сині. Гарною весною доживем, все буде добре, я обов'язково їх покажу. Ну, це ще чорнобривці. Це нові рослинки, які я принесла садити. І ось я показую другий. Ось другий клопогон або циміфуга. Цей ще не квітне. Я його посадила ось біля лавочки зони відпочинку. Он пістрявий флокс. Ну, це частинка пістрявості. Ось таке чудо. Ну, ще ось цвіте флокс, я покажу свого улюбленого флокса. Ось, бачите, це по другому кругу вже вони розквітають. Ось така краса. Всім гарного дня, без повітряних тривог, які сьогодні, і не тільки сьогодні, а ось останні дні просто не вимикаються. Орки лютують за нашу перемогу на Харківському напрямку. Ну, нам сили, витримки, терпіння. Все буде Україна. Наша люба, мила, квітуча Україна.